Коли ми перейшли, ми бачимо, що ми потрапили на бібліотеку реклами, і тут ми можемо вже шукати рекламу наших конкурентів. У мене по замовченню стоїть Україна. Якщо у вас конкурент знаходиться в іншій країні, то виставляйте ту країну, в якій знаходиться конкурент. Отут обов'язкове поле, категорія реклами. Ми обираємо уся реклама, якщо ви просто бізнес, або соціальні питання, вибори, або політика, якщо це вас стосується. В моєму прикладі буде уся реклама. Я натискаю «Застосувати». І пошук за ключовим словом. А тут я вбиваю назву конкурента, як він підписаний в інстаграмі. От, просто як при-, приклад. От, я вбиваю фрактал, нижнє підкреслення, тому що вони так підписані в інстаграмі. Київ. От, бачите? Фрактал виробництво мерчу. Це мій, ну, так